Мир вам, брати та сестри. Сьогодні, да, заступаю я на службу як мольфар. Така судьба моя була. Прабабка моя була свята Агріппіна, щоб ви знали. Ви всі знаєте її. Ну, не робили ми ніколи зла людям, бо ми служили Господу нашому, Ісусу Христу. А зараз наказує отець мені стать до праці, бо нема кому, каже, синку, не закапуй ті дари, що я тобі подарував, а я їх приумножив, живу собі тихонечко. А зараз, бачите, війна і горе по землі гуляє. Але я вам обіцяю, якщо вам тяжко на душі, якщо горе в хаті, ну, допоможу, чим зможу. Я вам обіцяю, я мольфар, заступаю на службу зараз для вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святі, підтримуйте мене молитвами вашими. І я молюсь за всіх вас, дорогі мої. Я залишу описання, там в описанні к цьому відео, да, ви знайдете мій номер і Viber. Да, дзвоніть будь-коли, словом, ділом, як змогу, буду допомагати вам. Бо маю сили і маю владу. Духовну, ну вона існує. І хто в цьому розуміє, той зрозумів мене. Подзвоніть, я допоможу.